Перше пошкодження було у дві тисячі двадцять другому році, в лютому місяці,
Напівзруйнований будинок культури внаслідок російського ракетного обстрілу показує староста села Созонівка на Кіровоградщині Віктор Колінько. Вдруге, каже, через обстріли будівля зазнала руйнувань у лютому двадцять третього.
на другому поверсі. Решетка, там стіна впала. Вибуховою хвилею почалось пошкоджуватися певна пристройка будинку культури. І в один із моментів воно все почало, это, полягло.
Будинок культури не працює два роки. Він огороджений стрічкою, на стіні напис «Небезпечно».
Треба приймати якісь міри, або розбирати його, або знаходити інвестора, який згодиться все зробити капітальний ремонт, облаштувати. Ну і п'ятдесят відсотків, щоб було збереження інфраструктури, щоб гуртки працювали, щоб люди могли, мешканці, заходити, спілкуватись, проводити ті чи інші заходи.
До пошкодження тут працювали п'ять гуртків, розповідає директорка Галина Дігтяр.
Дітей займається тридцять з п'яти гуртків і дорослих шістнадцять. Село велике, дітей багато, молоді багато, їм немає куди піти відпочити.
Нині гуртки працюють у школі та дитсадку.
У нас був великий просторий зал, своя окрема кімната, де були дзеркала, де були станки.
Я дуже люблю танці, я займаюся п'ять років вже танцями. Я дуже хочу великий зал, там, де тепло, гарно дуже.
На ремонт та реконструкцію будинку культури потрібно п'ятнадцять мільйонів гривень. Вільних грошей у громаді, бюджет якої шістдесят п'ять мільйонів, немає, сказав голова Сергій Левченко.
Нам на те, щоб утримувати всі заклади, оплачувати зарплати, комуналки і все решта. Оце у нас уходить порядка там мільйонів п'ятдесят п'ять. А остальне залишається там на якісь дрібні роботи. Десь там дороги, десь там благоустрій. Воно там так збудовано, що його треба просто по новій перебудувати для того, щоб функціонально його можна було використовувати.
Вважає, ремонтувати будинок культури потрібно після перемоги України. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.